І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія, така життєдайна.
Що є найцінніше в житті кожної людини? Рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слові початок усіх початків людського буття. Пам'ятаймо завжди про це. Бережімо, плекаймо, збагачуймо, примножимо красу рідної мови. Людина, яка забула свою мову, не живе, а існує.
Пресвятая Богородице, мого народу, з чорнозему, рясту, любистку м'яти, євшен зілля, з роси, дніпровської води від зорі і місяця народжена, мово, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі, на волелюбності, слави і гордого духу.
Мово рідна, мово невмируща, нездоланна в просторі віків. Ти потрібна нам, як хліб насущний, як дарунок вічний прабатьків. Знаю, вороги не раз топтали нашу мову упродовж віків. Рідні доморощені вандали поклонялись мові чужаків. Той, хто рідну мову забуває, всіх продасть, і матір, і дітей. Той вітчизни рідної не має і повагу втратить у людей.
Лиш народився, голос я почув щасливий, радісний і світлий. Маленьким серденьком уже тоді відчув матусин голосок привітний. У них звучала ласка і тепло. І слово було ніжне і пестливе. До себе вабило воно, лунало світло і тремтливо.
Матуся до серденьки притискала і колискову пісню заспівала. Та пісня була сама краса, що спадком мене обдарувала.
Солов'їну, барвінкову, голосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ми українці, велика родина, мова і пісня для нас солов'їна. Квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас усіх Україна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, до України диво барвінкове, багата мова, вічно молода.
Як довго ждали ми своєї волі слова, ось воно співа, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Трембітна мова, музико калино, звучить в розмові повсякчас. Звучи, говориш ти, говорить Україна, рідне слово більше не мовчи.
Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизни любіть, як степінь красу калинову, як рідного неба блакить.
Ти все знесла, насмішки, незваги, бездушних з рук ворожих лжеідей. Ти сповнена любові і відваги, за ґрат летіла птахом до людей.
Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Ми тебе кладемо тихо до молитви і за спасіння дякуємо тобі.
Все знесла насмішки і відваги, воздушна гра ворожу ти сповнила любові і відваги, за ґрат летіла птаха до людей.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я п'ю з твого джерела і не можу напитись. Ти для мене любов і натхнення моє, ти і казка, і пісня чудова лірична, ти й дума, і правда, і мрія людська, неповторна, щира, ласкава і музична, українському серденьку завжди близька, ніби мати така дорога єдина, ніби всесвіт велика, велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час.
Поки є мова, в людей є надія, є пісня радості й пісня журби. Мова чудова і літературна, без говіркових спотворених слів. Сповіщає про те, що людина культурна, мова у неї, як пташечки спів.
І в тобі є
Господь один знає. Мова рідна моя, ти як сонце ясне, бо слова твої серце вміють зігріти, приголубити, втішити. Може одна, мова рідна, ну як тебе не любити? Ти весела і ніжна, наче весна.
Мова — це серце народу. Серце народу — це мова, це слово нації, гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж. Мова загине, народ оніміє, світ відверне від такої юрби.
Мова в неї приємна, чудова, і є в ній традиції всіх поколінь. І як у віночку йде слово до слова, в мові чарівній і сонця теплі. Мова — це людства досягнення дивне, мова — це нації спільний час. Мова моя українська чарівна є найрідніша для кожного з нас.
Мово, велична молитва наша у своїй нероздільній Трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. Мова моя, дзвонкова крамниця на дорозі нашої долі, твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така, а вночі купаються в тобі ясні зорі, тому й ласкава така. Тож зцілювала ти втомлених духом, давала сили, здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що молилися на дароване тобою слово. Бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Яка чудова рідна мова, рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа щира, добра, натхненна. Ти найкраща у світі, бо рідна моя. Українські пісні ніжно мама співала, коли ще у сповитку були діти малі. Українською мовою благословляла, як розходились ми на дорозі мій. Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги і щастя дзвінкого і світла в душі, і іскристої радості і шанування, що хоч просто говориш, виходять вірші. То струмочок дзвенить, то сміється і співає, то іскринками гумору враз спалахне.
Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі нас захищають, боронять Україну і дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви То не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусім зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти.
Ми любимо свою мову, ми будемо нею розмовляти, тому що вона найкраща. Вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.